Так, всім доброї ночі. Сьогодні у нас ночний такий движ. <laughs> Це, короче, опять у нас ночні закупки. Вот. Сейчас вам сразу покажу красоту. Жужжить, все работает. И потом объясню, что у нас тут за движ происходит. Щоб ви бачили і понимали уровень, уровень. Так, хорош жужжать. Короче, це викинув е, шоцом оцю пилку. Бачите, лентопильний станок. Все жужжить, все офігенно. двісті тридцять вольт. Ще й якось не по-нашому. п'ятсот п'ятдесят ватт. Ну, як ви бачите, все работає. Движочок, редуктор, колесико. Короче, в чому заключається движ? Е, Оце ж викинув той шоц. Начали люди писати, що по ціні, що да як. Я кажу, я не знаю. Перший раз теж таке попалось. Як я вам уже писав. А що воно? А, воно. А, це швидко якось воно раз. І должно зажиматися. А як воно назад? Оп. О, дивіться, якось прикольно. Раз заготовку зажав і прижав. В общем, тісочки, помпи СОЖ вроді нема. Но я її не наблюдаю. Тут якісь пилочки є. А, опять же ж збився. Е, викинув шоц. І почали люди писати, що по чому, що за движ, що за пилочка. Я от кажу, по дню покажу, розкажу, воно, ну, типа, мотор работає, не работає одна ціна. Якщо воно там убите, друга ціна. Ну, дивіться, судя по цьому, тут і не сильно краска слизана, може, він десь і довго стояв, а може, і работав всю жизнь. Шестереночки вроді хороші. Ну, отаке от состояние, я ж кажу. Оп. Шківи есть, шків раз, шків два, тісочки. Ну, все саме основне есть. Не хватає тут у нас що? Це я не знаю, що за хрень. Натяжитель пилки есть. Не хватає тут. А як воно? А, <laughs> короче, закрутив. Не хватає тут амортизатора. Отут амортик такий стоїть невеличкий, щоб він плавно опускався. І автоматики. Скоріш всього. Вот. Тобі ж пишіть, кстати, вже на тачанки. Так за ручку взяв його і можна перетаскувати. Ну, таке кілограм сімдесят воно важить. В кого яку, які будуть предложення, пишіть на Viber. Це я ж кажу, таке на- трошки ночний движ. Все, всім пока. Пишіть, кому інтересно, на Viber. Будемо якось торгуватися, договарюватися.